Доброго дня! Вітаємо вас на каналі AVA Market. Я Махно Ольга, провідний нутриціоніст компанії AVA GROUP, компанії, яка займається виробництвом та продажем кормів та кормових добавок для сільськогосподарських тварин з 2006 року. Маючи в наявності два власних заводи в Україні, оснащених новітнім обладнанням, маємо можливість пропонувати фермерам якісні кормові рішення напряму від виробника. Підрозділ AVA Market, який входить в структуру компанії AVA GROUP, займається продажем кормів та кормових добавок для домогосподарств та дрібних фермерських господарств. Мережа AVA Market має в наявності великий перелік продуктів для різних видів сільськогосподарських тварин, які сформовані в певні лінійки. Лінійка AVA PRO – професійна лінійка, яка складається із БМВД та преміксів для відгодівлі свиней. Лінійка AVA Здорова – це преміальна лінійка, яка складається із комбікормів та БМВД для свиней, ВРХ, ДРХ і кролів. Лінійка AVA Chick – це преміальна лінійка, яка складається із комбікормів, БМВД та преміксів для птиці. Та лінійка AVA Uni – це лінійка із ряду «Розумний вибір», яка складається із комбікормів та БМВД для свиней та птиці. Кожна з цих лінійок має свої особливості та переваги при застосуванні. Давайте сьогодні з вами розглянемо особливості використання лінійки AVA PRO, саме професійної лінійки. Основною метою створення лінійки AVA PRO це є досягнення професійного результату при відгодівлі свиней і досягнення маси свиней 110 кг за 160 днів. Тобто при використанні цієї лінійки досягається максимальна продуктивність тварин на всіх етапах вирощування. Створюючи рецептури для лінійки AVA PRO, ми спиралися на знання, здобуті при роботі з великими комплексами і фермами в Україні. Також консультувалися із європейськими спеціалістами компанії Feedlands Нідерланди та прислухалися до порад наших клієнтів. В результаті ми розробили потужну прогресивну лінійку, яка допомагає отримати професійний результат в умовах домогосподарства. Основною метою використання лінійки AVA PRO є досягнення високих показників продуктивності, також високих показників середньодобових приростів при умові зниження конверсії корму. Ця мета може досягнутися тільки за умови використання професійних кормових інгредієнтів, а саме певного рівня амінокислот та їх співвідношення, вітамінів, мікроелементів, як в неорганічній, так і в органічній формі, ензимів, які допомагають перетравленню кормових компонентів, та фітази, які допомагають вивільнити фосфор із кормової сировини клієнта.
Наголошую, що лінійка AVA PRO розроблена на основі комплексної технології годівлі 3D, яка в себе включає перше – прогресивну рецептуру, яка розроблена під норми Danbred, Hyper, PEC, під такі породи, як П'єтрен, Дюрок, Ландрас та інші, мультифакторний аналіз в лабораторії Eurofins, Нідерланди та власний свинокомплекс. Лінійка AVA PRO складається із БМВД для пристартерного періоду з відсотком ввода в готовий комбікорм 30%. БМВД, комплексне БМВД для стартового, гроверного та фінішного періоду, що дуже зручно для клієнта, так як необхідно використовувати лише один продукт, змінюючи відсоток введення на кожному періоді. Премікс для стартового періоду з відсотком введення в готовий комбікорм 4%. Премікс для гроверного та фінішного періоду в залежності від наявної сировини у клієнта із максимальним використанням чи соєвих компонентів, чи соняшникових, а також премікс для свиноматок, лактуючих та супоросних. Весь цей перелік продуктів в залежності від підходів до годівлі формують певні програми. А саме AVA PRO Mix – максимальна продуктивність з преміксами, AVA PRO Complex – максимальна продуктивність з БМВД та AVA PRO Eco – раціональна економія з БМВД та преміксами. Впевнена, що вас зацікавила лінійка AVA PRO, тому переходьте на наш сайт для більш детальнішого ознайомлення з каталогом товарів. Дякую за увагу та до зустрічі на нашому каналі!